Привіт, любі малята! Ми дуже раді бачити вас на нашому музичному занятті.
Дітки, а ви любите подорожувати? Так, але треба згадати правила дорожнього руху.
А допоможе нам в цьому наш друг, веселий світофорчик. Давайте сядемо в автобус і поїдемо до нього в гості. Ви готові?
Автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, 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 щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух.
Плескаємо.
Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі.
Плескаємо.
А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт.
Молодці, ще. Їдемо.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Молодці! Ось ми з вами, дітки, і приїхали до світлофорчика. Дівчатка та хлопчики, а ви знаєте, хто такий світлофор?
Світлофор — корисна річ, допоможе вдень і вніч. Як червоний,
зупинись!
І навколо озирнись. Жовтий колір
приготуйся!
Будь уважним і не суйся. Як зелене загорить, переходь по зебрі вмить.
Послухайте пісеньку про веселого світлофора.
Слухайте, будь ласка.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп-біп-біп. Та червоне світло блип. Веде бесіду із ним.
На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.
І автобус поспішав,
В пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір мить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний. Цій машині можна мчати, що пожежу загасить. Їй нема часу чекати, бо хтось в полум'ї горить. Є у правилах наказ пропускати її враз, бо червона ця машина на пожежу стрімко лине.
Яка гарна та весела пісенька, малята. А ще ми хочемо з вами пограти в гру «Світлофор» і подивимось, як ви запам'ятали правила дорожнього руху.
Будьте уважні!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами перетворимось на маленькі автомобільчики і пограємо в рухливу гру «Світлофор». На зелене світло ми з вами будемо стрибати підскоком і плескати в долоньки. На жовтий будемо піднімати ручки вверх, а на червоний присідати. Тож готуйся і гайда грати в веселу гру.
Зелений.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, біп. Та червоне світло блим.
Червоний.
Бесідує з ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно. На зелений рух безмежний.
Зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним.
Червоний.
На червоний колір мить, треба транспорт зупинить.
Жовтий.
Стійте, обережно.
Зелений.
Рух безмежний.
Жовтий. Червоний. Зелений.
Поспішав,
Пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим, веде бесіду
Червоний. Зелений.
На Колір мить, треба транспорт зупинить.
Червоний. Жовтий.
Стійте обережно.
Зелений.
Дякую за увагу! До зустрічі!
Які ви спритні та розумні! Тепер ми з вами знаємо правила дорожнього руху.
Що таке світлофор, які в нього кольори? А ще ми з вами весело пограли, поспівали та потанцювали.
Вам сподобалось, дітки?
Звісно, так. А нам час прощатись. Наше заняття добігає кінця. До побачення, малята, до нових зустрічей!